Тому Respublika сьогодні буде майорити своєю технікою. Дорош зараз отримає чудову передачу від Григоруся першим дотиком. Олександр Бабак без номеру. Владислав Берестян, голкіпер під номером 1. Зараз удар від гравця команди. Григорусь у центрі. Григорусь, Дорош на Зінгеля. Не потрібно давати пробивати. І ледь Берестян не переправив м'яч до власних воріт. Поки що відбиває. На Дороша. Дорош віддає передачу на Зінгеля. Зінгель, передача на Григоруся і м'яч в сітці воріт.
Бо вже Артем писав.
Удар зараз Зінгеля блокує. І вдається забити зараз Покров Божий. Новий гравець, який вступає в боротьбу за команду Покров Божий, все ж таки відзначається. Обидва гравці без номеру. Це в нас Олександр Бабак, Зінгель Мельникова. Але Мельников повертається. Передача на Крамара від партнера добиває Дорош після передачі від Григоруся. І рахунок стає 3-1. Досить швидко все ж таки збільшує свою перевагу команда Respublika. Удар по воротах Лавренюка і Тарушко. Мінус 2 гандикап. Передача Крамара на Зінгеля. Зінгель на Дороша. Дорош і Крамар забиває. Ну що ж, знову і знову забиває команда Respublika. Цього разу Крамар забиває після передачі від Дороша.
І, так би мовити, легкою прогулянкою. Скидка від Дороша на Крамара, Крамара на Григоруся. І тепер вже Григорусь відзначається. Ну, не зупинити команду Respublika. Рахунок 4-1. Все більше і більше забиває Respublika. Звісно, Дорош забрав на Крамара. Дорош. Дорош на Іванова. Іванов уходить з-під опіки, пробиває Іванов і забиває тепер вже і Іван Іванов. Знову передача від Дороша. І Іван Іванов забиває в цьому поєдинку. Ну, нагадуємо, що наступний поєдинок, це буде поєдинок. Зараз пробиває Пархомчук та Рушко. Публіка впритул пробивав Пархомчук, але така продовжиться для Покрова. Скидка на Переяславського і від Переяславського. Все ж таки, хтось з гравців прибув на поєдинок. Ну і, звісно, шукав, чи буде сьогодні за команду Мольфар грати Микола Бойко. Зінгель пробиває і забиває. Забиває Богдан після передачі від партнера. Що ж не можуть зупинити взагалі команду Respublika. Крамер помиляється, перехоплення, перехоплення, забарився гравець команди Покров, пробиває. Чудово, зараз технічно грає. Берестян не встигає, Крамар в підкаті завадив, Зінгель допомагає в відборі. Передача на партнера, зміщується зараз гравець команди Покров Боже. Лавренюк, Берестян не зумів. Берестян віддає передачу на Лавренюка. Лавренюк і забиває Покров Божий. І стає рахунок 6-2 на 33-й хвилині. Все ж таки вдається забити другий м'яч команді Покров Божий.
Віддає передачу на Зінгеля. Зінгель на Григоруся. Григорусь карному майданчику пробиває Григорусь і не влучає по воротах. Виборює Сисенко. Лавренюк налаштувався на удар, віддає передачу на Пархомчука. Пархомчук не переграє Тарушко. Кутовий удар для команди. Навіс і зі стандарту м'яч в сітці воріт. Ну що ж, знову відзначається дубль від гравця. Чудово грає Берестян Константин, вибиває м'яч на кутовий. Григорусь пробиває зі стандарту після передачі Іванова і робить рахунок 8-3. Ну що ж, знову зорепад, так би мовити, голів від команди «Respublika». На Григоруся скидка, Крамар, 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 де в обіграш буде пробивати Антон. Добивання і зумів Сисенко відбити м'яч. Переяславський пропускає м'яч на Сисенка. Сисенко помічає заміщення Лавренюка. Лавренюк в один дотик переграє голкіпера і забиває Лавренюк. Ну що ж, ефектний гол від команди Покров Божий. І на 53-й хвилині Лавренюк після передачі Сисенка забиває. Зінгель йде в обіграш проти Переяславського. Вдається це зробити Богдану. Богдан віддає передачу на Григоруся. Григорусь намагався в кут забити, але не поцілив. Помітив. Перехоплення. Пархомчук! Простріл і Мельников на Лавренюка помиляється, перехоплення від Крамара. Крамар, Зінгель підбирає. Знов Крамар. Зінгель забиває після передачі Крамара. Ну що ж, дали простріл для Богдана. Богдан, так би мовити, не пробачає суперників. І забиває Богдан Зінгель на 59-й хвилині поєдинку.
Виборює м'яч Мельников, йде передачу і не зумів зараз Бабак відправити м'яч до сітки воріт. Знов передача на дальню стійку. Але м'яч потрапляє до сітки воріт. Це все ж таки не передача, а гол був. І на цьому завершиться поєдинок. Сисенко забиває на 60-й хвилині поєдинку.